Друзі, всім привіт! З вами М'юзік, і сьогодні я вам розкажу про один з танків бойового пропуску. Що взагалі таке progetto шістдесят п'ять, як на ній грати на картах World of Tanks, а також покажу два моїх боя, які зіграв учора підряд. Поставте лайк, напишіть будь-який коментар, адже так ви дуже допоможете цьому каналу. Ми починаємо! Отже, друзі, що таке Progetto ем сорок мод шістдесят п'ять? Це середній танк Італії. І я вам розкажу стисло, але детально одночас про перки. Командир. Завжди качаємо ремонт, братерство, гострий зір. Е, краще всього перший радіоперехоплення, потім гострий зір, ну і маскування. Далі. Навідник. Ремонт, снайпер, братерство, плавне обертання башти. Далі. Механік водій. Ремонт, чистота і порядок, братерство, ну, король бездоріжжя можна. А, і ремонт, безконтактна боєкладка, братерство, інтуїція. Це у нас у заряджаючого. Добре, по перкам розібралися. Далі. Далі, далі у нас польова модернізація. Перше, перше, друге, друге, третє, друге, четверте, перше, п'яте, друге. Все. Тут розібралися. Я не буду зараз роз'яснювати, чому, як, просто повірте мені. Так, по обладнанню. Вентиль, оптика і стабілізатор. Е, якщо маєте бонове, ставте все бонове. Як бачите, у нас огляд п'ятсот сорок п'ять метрів. п'ятсот сорок п'ять, уявіть собі. Далі, по снарядам, ну тут вже зрозуміло. Треба п'ятдесят на п'ятдесят, тому що підкалібри дуже корисні. Деколи кумулятиви взагалі не потрібні. Ну, карти є такі, що вони там не прострілюються, наприклад. І заходити в борт через екрани і так далі, щоб не ризикувати, краще під калібрами. Я рахую п'ятдесят на п'ятдесят краще всього. Фугаси, звичайно, не потрібно абсолютно, тому що це у нас якби типу барабан. Типу, типу, зараз скажу чому. І як е, на ньому взагалі грати. Від барабана чи від е, циклу і так далі. І спорядження, ну краще всього, якщо ви граєте на результат, на відмітки, е, краще ставте все голдове, допайок обов'язково, він не горить, в лоба так точно. Отже, отже, е, як грати на ньому? Тому що у нього барабан, як ми бачимо, Е, і чотири снаряди, які заряджаються, як заряджаються як Італія, ви знаєте, да? Ріночеронте, Прогетта. Тобто ви стріляєте. Перший снаряд найдовше, найдовше заряджається. Тому я рекомендую, от запам'ятайте, от номер один. Ніколи не розряджайте, ну тільки в критичній ситуації не розряджайте останній снаряд. Тобто у вас чотири снаряди, ви один вистріл, другий, третій, і заряджаєтеся знову. Якщо критична ситуація, від цього залежить ваше життя у бої, тому тоді так, так, можете розряджати. Тобто останній снаряд ніколи не розряджайте. Тому що я спочатку грав якби від барабану, чотири вистріли, потім чекаєш. Е, дуже слабий Д П М у цього танка. Ну, якби у цього танка був би ще й Д П М, знаєте, то взагалі би, я не знаю, <laughs> це була бімба. А так це збалансований такий середнячок. Це не імба, але й непоганий танк. Отже, запам'ятали, так? Ну, по точності це все зрозуміло. Я вам покажу зараз два бої, які я зіграв вчора підряд. Там між ними, тільки я зараз вставлю скріни, е, час, коли я грав е, ці два бої. Я грав на ній, потім грав на С Т Б і потім знову на е, Прогетта. Ну і подивитись, який результат. Тому поїхали. Отже, друзі, ми з вами на карті Кордон Імперії. Е, куди, як на цій карті, куди їхати взагалі, як на ній грати? Перше, це ніколи не їдьте сюди. Ніколи абсолютно. І взагалі оця половина карти, ну якщо, звичайно, туди не поїхали всі супротивники, вона не грається. Запам'ятайте, ніколи не їдьте сюди. Ніколи. Завжди грається тільки, тільки оця половина. От, от запам'ятайте, на СТшці, е, Л Т хіба що там заїжджає, світить, так. Завжди грається оця половина на тяжах, на ПТшках, на СТшках. Завжди. От все, запам'ятали. Це дуже важливо. Далі дивимося на сетап. Маус, Кранваген, два М чотири імби, Chieftain, В З п'ятдесят п'ять. Тобто дуже багато тяжів. Дуже багато тяжів. У нас так само два М чотири, шістдесят Т П, Е п'ять, Хевік, В З п'ятдесят п'ять. Тобто, ну, в принципі, збалансований баланс, <laughs> скажімо так, е, в техніці. Дві арти. Відразу їдемо на точку К один, щоб відстріляти, хто буде підтискатися. Заряджаю кумулятиви, тому що, тому що їдуть на нас в лоба, і це будуть тяжі. Мені, ну, здає, здавалось так, коли я це робив. Ось, бачимо, заїжджає екран. Так, стріляємо йому в гуслю, я не попадаю. Так, він відстрілюється. Я вже розмінююсь з ним. Нам навідника контужить. І все. Так, від нашої гуслі відпрацьовують. Ми п'ятсот уже за світу зловили. сімсот настріляли. І дивимося відразу на роз'їзд. Завжди дивіться, куди їдуть і що їдуть. До речі, цей бій, от подивитися, <laughs> надзвичайно везучий. От в кінці бою буде просто, ви собі... Ви собі навіть уявити не, не зможете. А я скажу вам чому в кінці бою. І цей танк е, вас буде дивувати. От бачимо, що е, стріляємо чотири снаряди, як воно заряджається. Я стріляв, розряджав всі снаряди в крана, тому що я його міг добити, в принципі. Але, ну, нам контузили навідника, і ми не змогли його добити. Добре, їдемо. Я дивлюсь, що ве зе п'ятдесят п'ять розряджається один. І я, я дивлюсь, чому він не стріляє. Думаю, ну все, пішов в ка де. А ні. Він розрядив в мене чомусь. Так, я розряджаюся в нього. Чифтейн, дивіться. Все до. Який хитрий. Який хитрий, стріляє в мене. Просто стріляє в мене. Я намагаюсь засейвитися. Так. Так, дивимося, що Чифтейн е, стріляє в наших. Наші підступають. От дивимося, що наші теж піднімаються сюди. Чифтейн на мене розвертається. І хоче мене підстрелити. Ні, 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 цього неможливо. У нас всього лише тисяча вісімсот демеджу. Все, його поставили на гуслю. Я стріляю тут на автоприцілі, тому що тут ніколи вицілювати. В мене ззаду танк підпирає. Так, залишається один снаряд. Ми настріляли з вами дві тисячі п'ятсот. Так, тут ем чотири якось так їде. Я вже не дозаряджаюсь, того що ем чотири влізає в нього, влітає, і я думаю, що треба стріляти хоч щось. Дивимося. У них двоє на захваті. У нас нікого немає біля бази. Ми з вами настріляли тільки дві тисячі вісімсот.
Я е, думаю, так, окей. Прогетта, в принципі, якщо вона світилась тут, отут вона світилася, да? Ну, там два на захваті, тому вона там стоїть на захваті. М чотири теж їде, я шотний. Тобто я не можу ні танкувати, абсолютно нічого. Але я сподіваюся, що М чотири приїде швидше мене. Залишається десять секунд. Тобто я вже думаю, все, ну, програли. Так. І, по-моєму, вони з'їхали, хтось з них з'їхав. Тому що М чотири ж не попадав, або в гуслю якось влучив. Ну, тобто ХП не віднімалося у супротивників. Так, я тут обережно, обережно, обережно підкрадаюся, щоб не просвітитися. Так, все. І я розряджаюся в леопарда, тому що на ньому захват. Підпалюємо його. Збиваємо з роги. Я дострілюю останню пульку, тому що ну, тут критична ситуація. Тут, якби пройшла альфа, наприклад, я б міг М чотири спасти. Дивимося, що на мене їдуть два танки. <laughs> Я, я кажу, куди ти їдеш, думаю, блін, куди ти їдеш? Прямо на мене їде. Так, я чекаю, поки вони, може, поїдуть на гору. Ні, ні, на гору не поїдуть. Дивлюсь, що еф ве розряджається, його просто вбивають. І дивіться, головне тут реакція. От просто реакція. Я вже їду, я думаю, ну ми виграли, окей, ми виграли сто відсотків, але треба якось ще настріляти і якось вижити взагалі. Так, Леопард докручує. Ми світимося. Я не знаю, куди від кіля він вийде. Він поїхав як ця еф ве сорок нуль п'ять, де вмерла, чи поїде ззаду мене. Так, він виїжджає, дивіться, не пробиває. Раз. Два не пробиває мене. Ось. Ось. Зараз будуть результати бою, але подивіться, п'ять тисяч чотириста дамагу, дев'ятсот ми майже е, наасістили. І запам'ятайте, от чому він не пробив мене? Тому що він взяв на автоприціл, а коли ви берете на автоприціл progetto шістдесят п'ять, то ви ніколи, ну, тільки дуже там крупні калібри проб'ють, тому що ВЛД рикошетне надзвичайно. От ВЛД е, броні немає, але такий кут, що просто нереально пробитися. Тому ніколи не беріть рогу на автоприціл. Е, стріляйте в башту їй, вона там картонна. Рога взагалі картонний танк, але от ВЛД такий кут просто. Запам'ятали все. А тепер я грав, граю е, на ес те бе, пограв бій після цього.
І думаю, та ні, треба на рогу знову сісти, тому що, е, по-перше, треба відмітки на ній брати, по-друге, на ній фармиться зараз бойовий пропуск, тому що е, на чому? На ей ем ікс тринадцять сто п'ять е, зараз бойовий пропуск, на шістдесят Т П і на Прогетта. Тому я думаю, так, хочу на Прогетта, тому що там один в мене, е, один в мене бойовий пропуск залишився, тому що я закрив е, на шістдесят Т П, на тринадцять сто п'ять закрито вже. Е, і на, залишився на Прогетта. Ось, я думаю, так, ну поїхали далі на Прогетта. Отже, дивимося з вами другий бій. І так, друзі, другий бій. А, на карті Степи. До речі, я в цій сесії, ну, вчора, я на степах грав... На степах, на степах. На степах я грав ще один бій і настріляв десь три тисячі урону і три тисячі насвітив. Чому? Тому що от я їду на позицію, таку, як зараз буде. Обов'язково використовуйте цю позицію в штурмі. Тільки в штурмі запам'ятовуйте. Завжди їдьте, якщо у вас танк е, з дуже хорошим оглядом і е, швидкий, завжди їдьте просвітити ось сюди, центр. Тому що це дуже важливо в штурмі на степах. В минулому бої, наприклад, тут їхала вафля, просто я її засвітив е, і все, її збрили. Добре, дивимося, що поки що нікого немає. Т В П продавлює далі. Це буквально от другий бій після того, як я вам показав. Так, просвічуємо, бачимо Прогетту. Ага. Так. Прокатуємо далі, тому що на центрі їх, в принципі, не буде, тому що ми їх просвітимо, їх е- вистігнуть. Просвічуємо Т п'ятдесят п'ять, але мене теж світять, я поки що не ризикую виставлятися. Тут є кущі, от через кущі ми не повинні світитися так сильно. Так, бачимо, що рога виставляється, тому що ми тут світилися, стріляємо. Вона нас не стріляє, тому що ми не світилися до пострілу. Виставляємося знову. Так, бачимо Т п'ятдесят п'ять А там щось, щось робить. Дивимося. Так, Леопард стає задом і чекаємо, поки він... Ага, вилізе. Ні-ні-ні, не, не треба стріляти, думаю, тому що ми дарма засвітимося. Так, там рога вийшла ще одна. По роз'їзду у них дуже багато тут танків, як бачимо, дуже багато. У нас скупчилися в одному місці, от, ну от, яка користь з них, я не знаю. Так, бачимо В З сто двадцять.
Я стріляю і не свічуся. А чому не світимося? Тому що, ну, у нього поганий екіпаж. Е, так як е, за кущами, в принципі, такими, я не п'ятнадцять метрів стою за ними, ми повинні були світитися. Так, бачимо, М сто три продавлює, Леопард виходить, ми даємо, тому що... А даємо, знаєте чому? Е, такий, такий міні-вертуха, тому що у нас стабілізатор стоїть. Ставте обов'язково стабілізатор. От я грав на С Т Б без стабілізатора, жах, просто жах. Так, бачимо рогу, стріляємо в неї. Окей, вони відступають, у нас зливається рога. Але ми виграємо, в принципі. Так, настріляно вже півтори тисячі майже. Бачимо, що С Т Б нас цілить. Е, і ще раз С Т Б, вон, як чули, поцілило. Я думаю, так, треба їхати продавлювати краще сюди, тому що тут хтось стоїть точно. Його треба вбити і потім їхати просто, ну, от сюди вже. Так, я дивлюсь, два п'ять сім, я стріляю вже в, в полі чому? Тому що два п'ять сім це радянський танк, там огляду взагалі ніякого немає. Погано дуже стріляю, от дуже погано стріляю. Краще, е, ну, вицільте Н Л Д, В Л Д, під таким кутом В Л Д проб'ється. Але нормально стріляйте, я погано відстрілявся. Все, два п'ять сім вбивають. Я перезаряджаюся і думаю, так, треба спочатку М К два вбити італійця, ПТшку, і потім просунутись сюди, до СТшок. Не спішу, бачите, не спішу. От залітає зараз вниз, а, впав снаряд, але ми пробиваємо. Добре, так. Зараз не спішить, не спішити. Ми з вами настріляли дві тисячі шістсот вже, насвітили двісті сімдесят п'ять. В принципі, нормально. Бій продовжується, але ми виграємо, в принципі, шість тисяч двісті. Так, я бачу шар футюра. Він просвічує, я бігом закатую за каміння і свічу його. Бачите, от засвітив, у нас відразу фармнуло скільки? От зараз попадуть в нього, так. Ми фарманули з вами тисячу майже засвіта. Супер, супер, супер. Вже дві тисячі вісімсот настріляли, тисячу триста насвітили. Ну, тобто сумарка, ви бачите, яка. чотири тисячі п'ятсот майже. Окей. Так, далі я думаю, так, треба їхати ось сюди, тому що тут більш, ну, тут менше танків, ніж е, тут. Е, так як ми вже півфулові, півшотні, можна сказати так.
І бачите, от в штурмі не бійтесь їхати на центр. Завжди. В стандартному бою тут абсолютно інша тактика, абсолютно. В штурмі дійте тільки отак. Бачимо, прогета засвічується. Стріляємо, ну, я не повне зведення, але попадаємо. Попадаємо ще раз. Я приймаю вже від неї. Ну, ми перезаряджаємося швидше, тому що стріляємо перші. І вбиваємо. Все, настріляли три тисячі дев'ятсот, тисячу триста насвітили. Офігенний результат. І ще попереду у них є ХП, тому можемо настрілювати. Так. Я перезаряджаюся. Ми виграємо шість тисяч ХП. Так, виходять вже шотні такі. Леопард і Прогетта. Так, шкода, в принципі, відстрілюється. Я не рахував, але, ну, вона відстрілялась явно. Засвічуємо арту. М так, ТВП. ТВП теж відстрілявся, по-моєму. От зараз буде поганий вистріл. От, от, от зараз поганий, тому що дуже багато зум, дуже багато взяв його. Окей. Так. Перезаряджаю. Один снаряд вже перезаряджаю, тому що дивлюсь, що вони всі шотні. І немає сенсу, е, в принципі, заряджати другий снаряд, тому що ми б не встигли з вами настріляти. Так, ще чотири секунди. Встигну чи не встигну його забрати? Уже на автоприціл взяв. Все. Встигли. п'ять фрагів. чотири тисячі дев'ятсот дамагу, тисяча п'ятсот насвітили. Результати зараз вам покажу. І так, перший бій. Майстер. п'ять тисяч триста дев'яносто дамагу ми нанесли. вісімсот сорок дев'ять насвітили. І ще й захисника зробили. Ось що може рога. Тобто і танкувати теж може, але проти супротивників, які беруть вас на автоприціл. Бачимо на команду. Ми в топі. Супер. Супер. Другий бій підряд. Знову майстер. Тут ми настрілюємо вже менше трошечки, але насвічуємо більше. І теж бачимо, що у нас ми в топі в команді. чотири тисячі дев'ятсот дамагу. І насвітили тисячу чотириста. Дивимося по кредитам, плюс шістнадцять тисяч. Тобто ми в мінус не виходимо навіть. Отже, що я можу сказати про танк? Танк нормальний, хороший, не імба. При нормальних руках, при нормальному обладнанні. Польова модернізація, до речі, ну, вона вирішує копійки, ну, не дуже. Головне, як ви граєте.
Танк може видавати дуже і дуже гарні результати. Єдине, що е, біда з цим танком, якщо дуже швидкі бої, тому що Д П М у цього танка немає, як ви бачите. Це не С Т Б з чотири тисячі Д П М. Це навіть не, не посередні танки. По Д П М це дуже слабкий танк. Для десятки це дуже слабкий танк. Тому проходьте бойовий пропуск, качайте, а також підписуйтеся на канал. З вами був М'юзік. Всім па-па!